Чому ВКП? Тому що Vasil Kisil і Партнери – це одна з провідних юридичних фірм на українському ринку. І я, як і кожен студент-юрист, хотіла мати можливість розвиватися. І це саме те місце, де люди ставлять перед собою амбітні цілі на майбутнє і знають, як їх досягати. При вступі на перший курс до Києво-Могилянської академії в мене були амбітні плани і цілі побудувати кар'єру у галузі міжнародного публічного права, працювати, можливо, у якійсь потужній міжнародній організації, напевно, сконцентрувати свою увагу на захисті прав і інтересів людини. Але після стажування Vasil Kisil і Партнери я зрозуміла, що цікаво розвиватися також і у приватній сфері. Зараз моя діяльність спрямована досі на захист прав та інтересів людини, в конкретному випадку певного бізнесу. На одній із перших співбесід у Vasil Kisil і Партнери я почула фразу, яка привернула мою увагу. Це те, що ВКП вирощує свої кадри. Тобто фірма запрошує молодих студентів-юристів, вкладає у них знання та навики для того, щоб ефективно розвиватися у юридичній професії. І, звичайно, можливість розвитку – це був один із тих факторів, які вплинули на мій вибір. А також ті цінності, які розділяє Vasil Kisil і Партнери – свобода, лідерство, довіра і відповідальність. Кожне відкладене рішення – це вже зроблене рішення. Тому я вам раджу не відкладати та приєднуватися до команди Vasil Kisil і Партнери.